І справді, нині київського мера киянам легше зустріти в інтернеті, аніж вживу. Сторінку Черновецького нам вдалося відшукати у соціальній мережі Facebook. Щоправда, активної діяльності мер не веде і там. Друзів у нього лише троє. Тоді як інші політики вже стають зірками віртуального простору. Мають тисячі друзів і читачів. Ближчим до людей у такий спосіб віднедавна став навіть український Кабмін. За два тижні в уряду з'явилося двісті шістдесят інтернет-прихильників. Кого можна впіймати у тенетах всесвітньої павутини і чи є реальна користь від нереального життя, дізнавалася Tetyana Melnychenko.
Встановити контакт із міністрами тепер просто. Для цього достатньо зареєструватися у соціальній мережі Facebook, знайти урядовий портал і натиснути «Подобається». З цієї миті кожен охочий не лише може бути в курсі останніх міністерських новин, а й коментувати їх. І навіть написати особисті повідомлення. Щоправда, міністри їх читають рідко, для цього є спеціальний департамент. Дмитро Андрієв – один із тих, хто відповідає на звернення громадян, а потім вирішує, куди їх передати.
Ми були впевнені, що критики буде набагато більше, але якщо у нас двісті сорок вісім симпатиків, то можу вам сказати, що прихильників наших все ж таки більше, ніж людей, які нас критикують.
Дмитро Андрієв зізнається, від читачів з інтернету можна чекати чого завгодно. І нецензурної лайки, і конструктивних пропозицій, і навіть цікавих ідей проєктів. У майбутньому уряд планує з'явитись і в інших соціальних мережах. А поки що створюють профілі окремих міністерств, а урядовці відкривають власні сторінки. Борис Колесников каже, на facebook сидить особисто. Там у нього майже дві тисячі друзів. Про себе та про свою роботу міністр не пише, але відповідає на численні питання. Поки що, зізнається, лише набиває руку.
У меня пришло больше ста пятидесяти за, за, за сутки э, предложений по дружбе. Так что ну, там не успеваю вообще отвечать. Вы не переоценивайте моих возможностей.
Коли Борис Колесников у своєму щільному графіку знаходить час на facebook, так і залишається загадкою. На відміну від українських урядовців, британську королеву в друзі не додаси. Але монарша сторінка теж є в інтернеті. Ще в дві тисячі сьомому Єлизавета Друга почала викладати власне відео у YouTube. Торік у свої вісімдесят чотири з'явилася і на facebook. Тепер у її величності майже півмільйона інтернет-шанувальників, які активно коментують монаршу діяльність. Є сторінка на facebook і в російського президента, але там лише дублюються усі повідомлення, які президент особисто викладає в twitter. Ця система дозволяє розміщувати короткі повідомлення до ста сорока символів і робити це будь-де, навіть під час наради. Знайомитися з новітніми технологіями особисто російський президент почав ще рік тому. Для цього поїхав у Каліфорнію у штаб-квартиру twitter.
Would you like to send your first tweet?
There we go.
San Francisco is a very beautiful city.
Вісім повідомлень за п'ять годин. Така продуктивність російського президента в перший день. Зараз пише рідше і менше. А колишній український прем'єр Юлія Тимошенко своє перше повідомлення розмістила у лютому цього року. Відтоді скрізь з'являється зі своїм маленьким комп'ютером – айпадом. У суді, на допиті, у Генпрокуратурі і навіть на ток-шоу. Причому свої повідомлення Тимошенко встигає писати прямо з місця подій. Ми спробували перевірити, як експрем'єрка реагує на інтернет-звернення до неї, і написали їй у twitter запит щодо інтерв'ю. Але домовитися про зустріч з Юлією Тимошенко у такий спосіб не вдалося. Не вийшло і через прес-секретаря.
Ви в мене друг на facebook чи ні? Значить, подружимося.
Отак просто в інтернеті можна подружитися з колишнім спікером Верховної Ради. Домовитись про інтерв'ю у нас вийшло саме за допомогою facebook. Уже за кілька годин він особисто відписав на повідомлення і погодився на зустріч у той же день. Екс-спікер розповідає, колись теж користувався twitter, а кілька місяців тому завів собі сторінку у facebook. Завдяки столичним заторам може сидіти по кілька годин на день. У списку понад чотири тисячі шістсот друзів. Серед них і добрі знайомі, і ті, з ким навряд чи заприятелював би в реальному житті.
Використовую чому? Тому що це прямий доступ людини до тебе. І там часто густо така інформація, яку тобі ніколи не скажуть, чи твої партійці, чи твої знайомі, чи твої друзі. Ти не прочитаєш її в інтернеті. Тобто там є можливість отримати саму справедливу інформацію. І декілька разів я вже приймав рішення, політичні рішення саме на підставі інформації з facebook.
Насправді відкрити свою сторінку у соціальній мережі досить просто. Для цього потрібно зареєструватися. Причому не обов'язково вказувати власне ім'я, його ніхто не перевірятиме. Зараз ми це спробуємо зробити, приміром, за Леоніда Кучму. Отак буквально за дві хвилини в інтернеті можна стати президентом, хоч і колишнім. У співака Павла Зіброва є власна сторінка і на facebook, і в Однокласниках. Але про це він дізнається лише від нас. А виявляється, там у нього вже чимало друзів. Є у нас тут Павло Зібров на facebook.
Є.
вісімдесят вісім друзів.
Да?
Ви про це знаєте?
Не знаю. І це вони листуються, виходить, так?
Ну, я не знаю, з ким вони листуються.
А я не знаю, хто взагалі веде цю сторінку. Я перший раз від вас чую.
Зі списку друзів на facebook Зібров нікого так і не признав, а от в Однокласниках помітив одного. І тільки через соціальні мережі дізнався, що в того днями був день народження. Офіційно з'являтись в інтернеті Зібров поки що не збирається. Каже, раз приручивши друзів, треба відповідати за них і тратити на це купу часу. Та й комп'ютера у нього, як з'ясувалося, на робочому столі немає.
Бачите, на столі комп'ютера нема.
То Зібров по старинке ще працює.
Я вже повністю е, зінтернетився, е, зійшов з глузду на цьому. Не знаю, наскільки мене вистачить. Е, Сподіваюся, що вистачить ненадовго.
Віталій Козловський лише днями зареєструвався ВКонтакті, але вже майже два роки зависає у facebook. Каже, сидить там, щойно з'являється вільна хвилинка. Має й особисту сторінку, але відколи кількість друзів перейшла межу у п'ять тисяч і додавати їх стало неможливо, завів офіційний сайт. Тут сидить значно частіше і не лише відписує прихильникам, а й викладає відео ще до прем'єри на телебаченні та особисті фото, які тут же тиражують видання. Каже, інтернет-сторінка не лише хороший спосіб піару, а й можливість побалакати з друзями і колегами.
А я тут спілкуюся з Мікою Ньютон. З багатьма я тут спілкуюся. Зараз так і не згадаю. Тут дуже багато. Віктор Павлік тут сидить. Е, Могилевська тут сидить. Навіть скажу по секрету, тут Білик сидить, але вона шифрується. І спеціально каже, я тебе в друзі додавати не буду, бо по тобі мене вичислять. <laughs>
Я в Чикаго почав так активно.
Отець Борис Гудзяк теж давно йде в ногу з сучасними технологіями. Каже, його католицький університет мав власну інтернет-сторінку ще у дев'яносто четвертому і був у цьому передовиком серед українських вузів.
Знаю, що єзуїти і різні університети католицькі на Заході ще не мали, а ми вже мали. Греко-католицька церква була першим комп'ютеризованим інститутом громадського порядку. Може, там ка ге бе мало комп'ютери.
Соціальні мережі для нього не лише спосіб налагодити втрачені багаторічні контакти, а й дізнатися, чим живе сучасна молодь. А ще по інтернету до нього часто звертаються з проханням помолитися за хворих.
Церква дуже швидко е, звикає, але бачить також е, певні проблеми, коли через комп'ютер, через години е, перед екраном молода людина тратить спосібність, е, бажання спілкуватися наживо, не вміє дивитися в очі.
Спілкування в соціальних мережах цього року благословив і сам Папа Римський Бенедикт шістнадцятий. Він вже давно досвідчений інтернет-користувач, але поки що в соціальних мережах ще не з'явився. Та кожен із тих, хто таки потрапив в сіти нета, зізнається, затягує, але живого спілкування ніколи не замінить. Tetyana Melnychenko, Ольга Крупник, Андрій Папуша, Микола Чеботарьов, Володимир Банас. Підсумки тижня.